Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Найперші легенькі сніжинки, і сяюча диво ялинка, від мами і літери, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Матінка моя єдина, ти для мене цілий світ. Хоч і я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матуся мила, я кохаю над життя і бажаю будь щаслива, наче квітка весняна.
Мамо, матінко, матуся, я добра від тебе вчуся. Найкраща в світі мама, добра, ніжна і ласкава.
Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати, пригорне до серця теплими руками, дітям і дорослим добре біля мами.
Любов до мами – перша посмішка, перше слово, перша допомога. Наші малюки вітають своїх матусь не тільки словом, а й ділом, допомагаючи їм готуватися до свята.